Фуга смерті – це не просто вірш, це документ, свідчення, це пам'ять про Голокост, про мільйонів людей, це крик, який не вмістився в словах. Спробуйте уявити, що ранок починається не зі світла, а з темряви, що замість кави – чорне молоко, що замість музики – свист і наказ копати могилу. Целан протиставляє двох жінок. Одна – символ німецької краси, інша – символ єврейського болю. Маргарита і Суламіт – живі образи того, що розділило людство. Це розрив, це те, як світ вибрав, хто гідний жити. У цьому світі музика більше не про надію. Скрипка звучить там, де стріляють, а слова повторюються знов і знов, як ланцюг, від якого не втекти. Фуга смерті – це не про минуле, це про те, що може повторитися, коли зникає людяність, коли стає байдуже. Це поезія, яка болить, яка говорить про те, чого не скажеш вголос, яка змушує не просто читати, а пам'ятати.